Ну, що це за дурашики? Ох і попригушки. Аби дурака повалять, аби дурака повалять. Камарка, зараз відхватиш. Ну що це? Ну не тяни його, боже мой. Боже, який ред терплячий. Камара! Пусти батька. Зай. Зай такий витягнув, витягнув, ура, ура, ура. <laughs> Карюха, он лежить собі спокійно. Ці ж бісяться. Зараз Карюха психане і буде їм бісілки. Ох і обезьяна. <laughs> Ти літучка. Гляньте, гляньте. І оце цілими днями. Зай, ти ж вже дорослий хлопчик, на що воно тобі треба? Скажи, побіситись то хочеться, да? Нащо ти їсиш той сніг? Камара така, так, сніг не їсти, а то захворієш. Обезьяни, ох і обезьяни. Дидиш, вклав, все. Каже, мала, замучила. <laughs> Вона як той шарик, тинь-тинь, як той попригунчик. Нащо ти їсиш той сніг? Оце такі гульні, оце такі у нас гульні.
Редь, кого я тільки що вичосувала? Кого? Прикусив. Запищала. Не тяни його, комар. Ну, получиш зараз від батька. Скажи, не получу. Він добрий. Все? Заспокоїлась? Все чи ні? Ні? <laughs> От засранка мала. І все время ж його це виводить, все время. А ну зараз сюди покажу, як вони ганяють. Ідем! Ідем сюди у двір. Тільки не знеси мене. Одне й друге, воно. Все, погнали. Гонки на виживання. <laughs> Карюха втекла. Редя! Ред, ти де? Потеряв. Не трогай матір, бо зараз відхватиш від неї. Я тобі кажу, це ж не з батьком шутити. Мама в тебе серйозна. Ред! Редя! Кажи, що там? Що там? Комар, давай ганять будемо, давай. Будь. Будь. Не трогай матір. З мамкою лучше не шутити. Це тобі не Редя. Мама зараз як надере дупу, то й буде. Ти хочеш вичосуватися, да? Ну давай, ну давай, мій зайчик. Подивись, на кого ти схожий. Подивись. Весь мокрий. З цією комарою не бісився? Нос ти мій. Комар. Бревно. О Боже. Знов бревно. Камара, за тобою ніхто не йде. Да, мій зайчик. Да, скажи. Тут мама чухає. Ред, лягай. Молодець. Ти. Хто там хоче дуркувати? Хто там такий ото балавнюшек? Мамин? Хто там либиться? Хто либиться? Редя? Редя либиться. Що Редя хоче? Що Редя хоче? Ось, прийшла. Мордень. Редя хоче чухатись, да? От ти ж мій зайчик. Що, комара, ухекалась? Да? Зай. Ну що ти, як здрасте, на полу? Сиди. Кажу, які... Ні, сиди. Место. Який ти гарнющий в мене, да? Не ведись на неї. Ну все, красунчик.